Новина теж є приємна про те, що Україна отримала винищувачі Міраж дві тисячі від Франції та F шістнадцять від Нідерландів. Про це повідомив, зокрема, і міністр оборони Умєров. Про французькі винищувачі повідомив безпосередньо і міністр оборони Франції. Президент України вже подякував як і французькому народу, так і народу Нідерландів, Нідерландам за підтримку. Давайте будемо розбиратися, що це за винищувачі Міраж дві тисячі, як вони відрізняються від F шістнадцять. Для, для цього я до нашого ефіру доєднюю Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Пане Андрію, слава Україні! Вибачаюся за затримку.
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, поясніть, Міраж дві тисячі – це дуже класно чи просто класно? От як розуміти нам, що ми отримали?
<laughs> Дуже класно було, дуже класно було б отримати Рафалі французькі, там, наприклад, чи еф шістнадцять з так званого сімдесятого блоку, ті, які зараз випускаються.
Чи мега-мега класно?
Але це наразі поки що, поки що нереально. Тобто Міраж дві тисячі – це, ну, досить непоганий варіант для нас, е, літака, який здатен е, навіть не стільки доповнити еф шістнадцять, скільки взяти на себе трошки інші функції. Наскільки я розумію, очікується, що він, ці Міражі дві тисячі, поступово доповнять, а потім і замінять Су двадцять чотири в, як, власне, у функції стартової платформи для ракет великої дальності класу повітря-поверхня, тобто тих же самих скелпів, от, які пускаються з Су двадцять чотири. От річ у тім, що Міраж дві тисячі конкретно, ну, ну, є така специфіка у Франції, власне, оцих родині міражів, у них там достатньо чітко розрізняються ударні модифікації і модифікації чисто мисливські. Так от, ті літаки, які нам передають, Міраж дві тисячі п'ять еф, це французькі літаки рівня, ну, так скажімо, початку дев'яностих років, от, за рівнем обладнання, от, не найновіші. І, власне, вони у Франції служили чисто як мисливці. От. Але досить, ну, цікаві були такі повідомлення, фактично одразу е, по, після повідомлень про передачу, да, оцих, чи про намір передачі цих літаків, говорилося, що вони будуть, ну, зазнають певних модифікацій. Ймовірно, ймовірно, це моє припущення, що їх, власне, модифікували під ці ракети Scalp ен джі, ну і, можливо, Storm Shadow, бо перший це французький, другий британський. От. І другий напрямок модернізації, який прямо напрошується, це удосконалення комплексу РЕП, бо, власне, на радіоелектронної боротьби, радіоелектронної протидії, бо, власне, на цих Міраж дві тисячі п'ять еф цей комплекс РЕП, ну, не, не найсучасніший. Тобто, сподіваюся, що французи цю апаратуру теж замінили.
Тобто, якщо я вас вірно розумію, ці міражі будуть бити по ворожих об'єктах і захищати небо від ворожих ракет, чи ні?
Ну, це моє припущення. Це моє припущення, так?
Ага.
Я так собі от при, при, припускаю.
Мені воно подобається, мені так подобається.
Бо, ну, річ у тім, що е, з еф шістнадцять наразі не інтегровані ані е, Storm Shadow, ані Scalp, а американці своєї далекобійної зброї такого класу для еф шістнадцять тих наших не, на, не надають. Тобто, ну, це цілком логічно виглядає. Тут водночас той же самий Міраж дві тисячі п'ять еф, він є, ну, повноцінним мисливцем повітряного бою, він несе ракети французькі теж Міка, досить цікаві ракети середньої дальності, в яких є модифікація з тепловою головкою самонаведення, є модифікація з радіолокаційною, так як в ракетах радянських, ну чи українського виробництва заводу «Артем» це ер двадцять сім. Там були варіанти з тепловою системою наведення і з радіолокаційною. От так само і французи такий підхід використовують. О, тобто достатньо, достатньо непогані літаки. Світ знає досвід інтеграції цих машин в єдину систему з еф шістнадцять. Я можу назвати як типовий характерний приклад, який мені найбільше до вподоби, це Республіка Китай, де використовуються еф шістнадцять, і причому, власне, цієї старішої модифікації, хоч там зараз модернізували, і використовується Міраж дві тисячі п'ять, власне, отакого ж варіанту, тільки там з певними особливостями. І вони розділяють, скажімо так, зону повітряної оборони Тайваня, власне, цієї Республіки Китай. Тобто Міражі дві тисячі п'ять працювали на, працюють на далекому рубежі протиповітряної оборони, а на середньому працюють уже еф шістнадцять. Є досвід взаємодії Міражів дві тисячі еф шістнадцять і в повітряних силах Греції, де вони паралельно експлуатуються. Тобто, ну, з точки зору е, тактичної якоїсь взаємодії, ув'язки, тут жодних проблем бути не повинно.
Я пригадую, коли нам передавали еф шістнадцять, були повідомлення про те, що нам треба підготувати наших льотчиків, підготувати аеродроми, Оці злітно-посадкові смуги мають бути спеціальні, так теж про це говорили. Чи те саме зараз стосується оцих е, міражів? Так, і е, коли нам ще передавали F шістнадцять, я дуже добре пам'ятаю цю фразу. Е, головне кількість, скільки їх буде, бо один в полі не воїн. Чи е, тут теж це правило працює стосовно міражів?
Значить, визначальний чинник – це кількість пілотів. На кожен літак має припадати півтора хоча б підготовлених пілотів. Інакше його експлуатувати нормально не можна буде. Півтора-два пілоти. Тому що людина, на відміну від літака, все-таки мусить відпочивати. І якщо в нас буде недостатня кількість цих пілотів, ми просто не зможемо належним чином використовувати ці літаки. Звичайно, звичайно, дуже добре було б, якби нам одразу передали, ну, ескадрилью цих міражів дві тисячі.
А нагадайте, ескадрилья це скільки, будь ласка?
Французи, значить, ескадрилья за нашими штатами, тобто дванадцять одномісних, два двомісних навчально-бойових. От, е, французи приблизно таку кількість і обіцяють. Звучали цифри від дванадцяти до двадцяти е, літаків. Ну, французи взагалі мали тридцять сім літаків конкретно цієї модифікації. В строю останнім часом лишалося двадцять сім, бо частина з них втрачена в льотних пригодах. От. Ну і відповідно це дозволяє припустити, що оця цифра двадцять літаків або трошки менше, вона є цілком реалістичною для передачі нам. Треба сказати, що ці машини, ну, їхній технічний ресурс французами визначався у дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Тобто у дві тисячі двадцять дев'ятому році мав бути вичерпаний вже їхній технічний ресурс, їх треба було б списувати. Тобто, ну, і ще кілька років вони повітряним силам України е, зможуть, зможуть послужити, і ми зможемо їх успішно використовувати.
А скажіть, будь ласка, е, якщо так можна дати порівняння, а що краще, F шістнадцять чи Міраж оці дві тисячі, F п'ять, здається, ви так казали повністю їхнє найменування?
Міраж дві тисячі п'ять еф.
п'ять F, так.
Краще, кращий той літак, який є тут і зараз.
О, це точно. А ще краще, який зараз цю хвилину нищить ворожі окупаційні війська.
Так. Так. Так, так, от. От, розумієте, в нашій ситуації перебирати, ой, це поганий літак, ми його не будемо брати, аж ніяк не випадає, тому що будь-який літак, який передають нам, чи це Міраж дві тисячі, чи це еф шістнадцять, чи це, е, дай Боже, Гріпени отримаємо, це все одно буде краще за Міг двадцять дев'ять, на яких змушені літати наші пілоти, пілоти-мисливці. От, бо ну, це літаки сучасніші, фізично може навіть і бути і не новіші, але за рахунок модернізації вони сучасніші.
А от скажіть, будь ласка, а як ви бачите, як надходження Міраж дві тисячі вплине на баланс сил у повітрі між Україною та Росією? Ми їм дамо вже прочуханки в небі?
<laughs> Знов, про якісь масштабні повітряні бої між Україною, українськими літаками і російськими в даній ситуації говорити не доводиться. По тій простій причині, що і F шістнадцять, і Міраж дві тисячі, вони мають ракети з дальністю пуску, яка менша, ніж дальність пуску ракет російських.
Угу.
Вони змушені будуть діяти в зоні е, ураження російських е, ракет повітря-повітря. Відповідно, відповідно, тут або продумувати дуже, пробачте за тавтологію, продуману операцію введення таких літаків у, у бій. Е, ну, як була історія, коли там е, ці ж, здається, Петріоти під самий, під саму лінію фронту підтягнули і збили оцей А п'ятдесят. Таку операцію один раз можна провести. Або використовувати ці літаки, змінімалізувавши ризик втрати в повітряному бою. Тобто використовувати, як зараз F шістнадцять використовується для полювання за крилатими ракетами і, і дронами, що, в принципі, ну, цілком логічно, можливо використовувати їх для ударів по е, передній лінії е, фронту з використанням тих же самих керованих авіабомб. Ну і для Міражів дві тисячі це, власне, роль стартової платформи, для роль носія для крилатих ракет повітря поверхня великої дальності.
Якщо можна, я ще би повернулася до пілотів. Я хотіла уточнити, чи можуть пілоти з наших от тих наявних зараз, що ми маємо, радянських бомбардувальників, літаків, пересісти на оці винищувачі «Міраж»? Чи це все одно має пройти період навчання і обслуговуючий?
Абсолютно, абсолютно, абсолютно мають пройти період перенавчання. І тут питання, ну, навіть не в техніці пілотування, тому що навчити пілота достатньо досвідченого злетіти, виконати політ за маршрутом і потім приземлитись на новому для нього літаку, ну це не є надто складно. Але річ в тім, що е, це не пасажирський лайнер, це бойовий літак, який повинен, відповідно, ну, діяти в бою. Тут уже потрібно, щоб е, пілот засвоїв і можливості бортового комплексу апаратури, можливості бортового озброєння, відповідні способи прийому маневрування. І засвоїти це все без натренованості не вдасться. Тобто потрібно, потрібен наліт, потрібен наліт десятків годин для того, щоб освоїти, власне, ось ці прийоми, набити руку.
Угу.
Ми, е, ну, були такі повідомлення задовго ще до повідомлення про передачу міражів, коли наші пілоти почали підготовку у Франції, і вони цю підготовку починали, власне, не з міражів, починали з реактивних навчальних літаків Альфа-Джет французьких, тобто освоюючи, власне, французьку техніку, потім пересідаючи на, власне, на ці е, мисливці. Тобто це процес достатньо е, тривалий, процес складний, процес, який потребує, ну, відповідної концентрації е, зусиль. І, ну, тут е, ніде правди діти, передбачено навіть якісь відповідні нормативи, є відсіювання на кожному з етапів підготовки, коли хтось не зможе, да, освоїти, власне, ось цієї техніки. Хай не ображаються наші танкісти чи артилеристи, але пересісти з міг двадцять дев'ять на еф шістнадцять чи на Міраж дві тисячі – це, напевне, на два порядки складніше, ніж пересісти з Т шістдесят чотири на Леопард чи з самохідної установки Акація на Краб, умовно кажучи, польський.
А от дивіться, я ж, наскільки розумію, пілот важливий елемент всієї зв'язки всього ланцюга, але є ще інженери, люди, які, так би мовити, леліють цей літачок, щоб він піднявся, побив окупантів росіян. І ці люди, ця команда, вони можуть одночасно і обслуговувати і Міраж, і еф шістнадцять? Чи це має бути зовсім інша команда, чи сильно вони відрізняються в обслуговуванні, в підтримці його?
Стандарти загальноприйняті, ну, не відрізняються, особливості апаратури відрізняються. Я тут можу навести як приклад слова нашого пілота, на жаль, загиблого Джуса. Він навесні дві тисячі двадцять другого року мені сказав, коли тільки починалася ця кампанія за передачу еф шістнадцять Україні, приблизно таку фразу, що пілотові для того, щоб пересісти з міг двадцять дев'ять на еф шістнадцять, потрібен місяць перепідготовки, технічному спеціалісту і технікові потрібно два місяці.
Mm.
От, так. Тобто, ну, ясно, що ці цифри були умовні. Реально, цей час набагато більший, але пропорція, сподіваюся, зрозуміла.
Ясно. Е, я ще з вами тут хотіла, бо, знаєте, як то кажуть, бо бочці меду ложка дьогтю. Тому що зараз от вже є новини про те, що в Індії розбився військовий літак Міраж дві тисячі. Не знаю, що там далі, воно яке має.
<laughs> Ні-ні-ні, от, от Індія – це зовсім окрема стаття. Е, там статистику їхню подивитися, у них все б'ється. От. І від міг двадцять один до Су тридцять, до Міража дві тисячі, ну, ну це, ну це індійська національна традиція вставлені до питань безпеки польотів.
Це не показник.
Так що це для нас не показник. Друге, друге, що потрібно підкреслити. Пробачте, авіація не буде зазнавати технічних втрат тоді, коли вона стоятиме на землі.
Я завжди пригадую ту історію дві тисячі чотирнадцятого року, коли наші Збройні сили в лютому, березні терміново приводилися в бойову готовність, і одна з перших новин була, розбився тоді Су двадцять чотири в Старокостянтинові.
Угу.
Екіпаж, на щастя, катапультувався, все, це викликало такий певний резонанс, а я про себе подумав, о, значить літаки літають. Пробачте, мій цинізм, але літак ніколи не розіб'ється, якщо він стоятиме на землі. І є певні відповідні нормативи, ну не нормативи, але ймовірність втрати літака з технічних причин. Їх, звичайно, намагаються звести до мінімуму. Є відповідні засоби порятунку, ті ж самі катапульти, парашути і так далі. Але ну, це неминучі реалії авіації. От. Як іноді автомобілем по дорозі їдеш, як кажуть, якщо не ти в когось, то хтось у тебе так зачепить. Бувають різні випадки. Так само і в авіації.
Я вам дякую за те, що знайшли час доєднатися, розказати.
Дякую.
Ви вибачайте, може, знаєте, трошки так дилетантські питання ставила, але я намагалася, аби і я це зрозуміла, і наша аудиторія це зрозуміла, простою мовою про складні речі. Бо ми
Сподіваюся, я, сподіваюся, я не був надто зверхнім.
Я би не, я не знаю, хто вам таке сказав і де вам таке говорили, але мені здається, що в нас вийшла дуже цікава, продуктивна розмова на серйозну тему. Я тільки просто хочу побажати, щоб кожен літак, який взлетів, отримав і посадку. Мені здається, так в авіації говорять.
Кількість, кількість посадок дорівнювала кількості зльотів. <laughs> Так.
І так, і щиро бажаю нашим оборонцям неба побільше влучань в російські військові об'єкти, взагалі російських окупантів. І погоджуюся з вами, наша авіація би не доводилось їй літати, якби не росіяни. Тому, знаєте, маємо такий приклад, приклад наслідок. Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, нам доступною мовою, зрозуміло, розказав про Міраж дві тисячі. Дякую вам за розмову, за знання та за аналіз, і побачимося в наступних ефірах.
Дякую.